Та чого ти там копошишся? Відчиняй уже. Замок не піддається, це якась нова модель. Спробуй нашу особливу комбінацію. Пробував, не працює. Копи! Даємо драпака! Знайомтеся, перед вами злочинний дует «Невловимі єноти». Ці хлопці завжди йдуть швидко та безшумно, але цього разу їхнім слідом іде найкращий поліцейський Трум Сіті Алан Роджерс. Вам від мене не втекти. Стояти, брудні злодюжки! Ха! Я знаю інший шлях. Швидше, Алексе, давай у ліфт. Відкривайся ти, черепахо залізна. У нас мало часу. Він приїхав. О, ні, це Роджерс! Є, це все ти винен, Ітане. Тепер нас посадять. Мовчати. Кого з вас обрати? Ні. Теж ні. Точно ні. Ти в сорочці в клітинку. Хто? Я? Так, ти заарештований. О, ні, чому знову я? Ворушися, хлопче, знімай свої пов'язки. Та будь ласка. Не зли мене, скоте. Я сказав, знімай пов'язки. Це фірмовий стиль. Гаразд. Знімаю. І взагалі вони називаються бандани. Судячи з речей Ітана, він у цьому бізнесі нещодавно. Ого, пан Алекс Стоун давно відомий в особливих злодійських колах. За багато років своєї професійної діяльності цей хлопець устиг нажити чималих статків. Ну все, вистава закінчена, Ітане. Ану відійди і дай мені поговорити з паном Стоуном. Ну привіт, старий Роджерсе. Добрий день, пане Стоун. Мій комбінезон готовий? Звичайно, сьогодні вранці привезли. Такий багатій, як Алекс, має особливі привілеї навіть у в'язниці. Його що, скунс носив? А ось на бідного Ітана чекає найбідніша камера в місті. Станьте рівно. Дівчисько не піде. Хлопець у блакитній сорочці теж немає. І ти ні. Наступний. А ти підійдеш. Я вибираю своїм наглядачем тебе. Ха! Отримуйте, я найкращий! Якось нудно стало. Я знаю, чим зайнятися. Саме час зняти новий влог. Хай, підписники, ласкаво просимо до в'язниці для багатих. Зацініть мою золоту скульптуру, а ось її міні-копія. Круто, так? А як вам цей золотий декор? Так, чим більше золота, тим краще. Ох, тут спекотно. А що я роблю в такому разі? Кличу свою людину з віялом. Роджерсе, привітайся з моїми підписниками. Усім привіт! Гей, не зупиняйся! Так, камера Ітана залишає бажати кращого. У бідних злодюжок вибір невеликий. Скоро обід. Забув, у мене ж немає годинника. Ех, нудно. Ану подивимося, що тут у нас. Так, цілком зійде. Привіт, мої любі глядачі, ким би ви не були. Ласкаво просимо до моєї камери. Ну що, давайте я влаштую вам невеликий рум-тур. Отже, ось тут у мене тарілочка для тарганів. А це книжка. О, тримаю вас. Ось мої двері. Тут зламано замок, але вийти все одно не вийде, там охорона. Продовжимо. Зараз я покажу вам щось особливе. Це куряча кісточка. Нам таке дають лише раз на рік. І ось і вся камера. Розваг небагато, але я не скаржусь, адже я маю цю трубочку, якщо ви не знали. За правилами в'язниці для бідних, Ітану не можна користуватися девайсами, навіть якби вони у нього були. Але ж про камеру спостереження ніхто не говорив. Що він робить? Треба з цим розібратися.
Ітане, що ти тут влаштував? Хочеш залишитись без вечері? Хоча почекай, у мене є краща ідея. Не лише ув'язненим буває нудно. Схоже, пан Роджерс теж вирішив приміряти професію блогера. Підписуйтесь на наш канал. Я, Алекс Стоун, надаю тобі повноваження, Алане Роджерс, стати моїм особистим наглядачем. Сьогодні особливий день у в'язниці для багатих. У злодія Алекса Стоуна день народження. Не зрозумів, а де ж пан Стоун? Ось ви де. Я взагалі-то вам торт приніс. А ви настільки зайняті своїм підкопом, що навіть не помітили, як я увійшов. Хоча б бажання загадайте. Пробач, Роджерсе, звісно, загадаю. Хочу вийти достроково за зразкову поведінку. Готово. З днем народження, пане Стоун. А в подарунок я зроблю підкоп за вас. Тільки давай швидше там. А ось бідолаха Ітан може і не розраховувати на такі привітання. Сумно. Тортик? Мені? Дякую! Ой, фе, це ж земля! Ага, з днем народження, сусіди по камері. Тримай ложку, твоя черга копати. Це мій найгірший день народження в житті. Ех, навіть подарунок немає де вкрасти. Активніше, імениннику. Тунель твій подарунок. Випустіть мене! Зараз же! Я багатий! Я буду скаржитися. Так, Люба, ще п'ять років і я буду вдома. Ах, по-багатому жити не заборониш. Що роблю? Ванну приймаю. Пане Стоун, Роджерсе, ти з глузду з'їхав. Ніколи мене так більше не лякай. Я вам качечку приніс. Кидай її у воду, а тепер піди з моєї ванної. Так, я тут. Якраз качки мені й не вистачало. Хвилинку, Люба. Ну чого тобі ще, Алане? Я маю ще дещо для вас. Це золота бомбочка для ванни. Ой, хі-хі-хі. Гаразд, Роджерсе, ти знаєш, як мене порадувати. А тепер принеси мені ще напій, хучій. Так, про таку розкішну ванну з аромамаслами, як у багатія Стоуна, нещасному Ітану залишається тільки мріяти. Доброго здоров'я після миття. Ну чого тут сидиш? Та я просто... Твоя порція води на цей місяць вичерпана. Наступний. Я хочу на волю! Противні грати. Ну і де він? На три хвилини спізнюється. Алане Роджерсе! Я тут, пане Стоун, ось ваш одяг. Ти що, знущаєшся з мене? Я це більше не вдягну. Забери це зараз же і підбери мені новий аутфіт. Звичайно, пане Стоун, як забажаєте. Отже, дозвольте запропонувати вам ці вбрання. Номер один. Простий, але дуже елегантний варіант. Ні, це занадто просто, давай далі. Я злодій, а не поп-зірка. Наступний варіант. Це що за секонд-хенд? Сорочка навіть не шовкова.
І гогли? Серйозно, може, сам би їх носив. Я знаю, що вам сподобається. Ось цей комбінезон був пошитий самим Крісом Тіором. Але коштує він, звісно, чимало. Приміряйте. Що ж ти мені його одразу не показав? Залишив наостанок. Він ідеальний. Останній штрих. Залишатися стильним за ґратами не дешеве задоволення. Але для такого багатія, як Алекс, це не проблема. Бідний Ітан не може дозволити собі дорогі вбрання, але він у душі ще той модник. Пане Роджерс, а можна мені іншу футболку? Ми всі носимо однаковий одяг. Будь ласка, тепер ти вирізняєшся, задоволений. Супер, дякую! Яке цікаве поєднання кольорів. Такого незвичайного принту немає в жодного іншого ув'язненого. Ви тільки подивіться на цю перспективну фотомодель. Здається, Ітан визначився із кар'єрою після того, як вийде на волю. Є одна думка. Ану спробуємо. Так, майже половина чашки кави. Ах, який прекрасний день. Що ж, цьому хлопцеві для щастя багато не потрібно. Якщо фото, то лише таке. Не забудьте підписатися. Стійте, моя черга! Допоможіть! Ой, та кого я обманюю, це безнадійно. Пане Стоун, можна вас на хвилинку? Ну що там ще? Час обідати. Це добре, усе приготували? Так, усе як ви просили. Курочка пахне чудово, ікра досить солона. Так, ідеальна. Приймається. Дякую, Роджерсе, ти вільний. Смачного, пане Стоун. Перед законом усі рівні, якщо не йдеться про таких товстосумів, як пан Стоун. Страви в багатій в'язниці завжди начебто для королівського столу. Вона холодна, самі це їжте! А ось чері смачний. Ах, життя вдалося. Їжа в бідній в'язниці навряд чи підійшла б злочинній еліті. З мене вистачить. Я теж не можу більше давитися цією кашею. Вона на смак як тирса. От би зараз соковиту курячу ніжку. Так швидко? Дякую! Я так давно мріяв про тебе, курочко. Схоже, що мрії Ітана так і залишаться мріями. Прокинься, хлопче, обід поданий. Та що тільки не привидиться від голоду. Здається, це правильна камера. Це Алекс Стоун. Так, це він. Для нього доставка. Не так швидко. Спочатку я маю оглянути рюкзак. Якщо їжа в тюремному ресторані для багатих набридла, то багатіям можна замовити доставку. А наглядач Роджерс подбає про те, щоб його віп-ув'язнений не залишився без улюблених смаколиків. Ваше замовлення, пане Стоун. Чипси, мабуть, також вам.
Дякую, усе як я люблю. Так, де тут мої грошики? Це за замовлення і плюс чайові за чипси. Ого, ви такий щедрий! Дякую, пане Стоун, смачного вам! Замовляйте ще, відтепер це мій улюблений клієнт. Мою частку, швидко. Вихід там. Гей, Скоте, тобі передача. Дякую, свіжий батон. Який він ароматний і хрумкий. Гей, друже, ну ж бо ділися. Ламай уже, чого чекаєш. Та це ж напильник. Піду застосую його за призначенням, якщо ти розумієш, про що я. Ось так пощастило. Почнемо. Ха-ха, як вам таке, наглядачі? Ти що робиш? Батон ріжу. Одразу видно, що новенький. Дай сюди, я покажу, як цим користуватися. Бачиш? І що, працює? Бери та пили, це найперевіреніший спосіб. Це вам не ресторанна доставка. Ой, мій напильничок! Не можу дістати. Ай, хай буде. Ла-ла-ла-ла-ла, ніхто нічого не бачив. До Алекса завітав важливий гість. Та це сам верховний суддя Джеймс Джонсон. Виявлено нові докази. Алекс Стоун – звичайний шахрай. Суд ухвалив перевести його до в'язниці для бідних. Ось так новина. Багатий Алекс, виявляється, зовсім не багатий. Віддавай золото, юначе. Ця розкіш не для тебе. Може, не треба? Заходь уже. Ласкаво просимо до твоєї нової хати. Але, пане Роджерсе! О ні, ще й цей тут. До такого повороту подій Стоун був не готовий. Гей, ти! Я? Сідай ближче. Сподіваюся, він мене не з'їсть. Зіграємо. Правда? Із задоволенням. Ого, з першого разу. Що ж, нехай у багатій в'язниці шикарні умови, але в ній не вистачає найціннішого – справжнього друга. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!